1 січня 2024 року. Складно було заснути, бо голоси знову не давали спокою. Випив снодійне, і на цей раз воно подіяло. Але не настільки ефективне, тому я кілька разів прокидався вночі. То мені снився жахливий то сон, то вплив якийсь відчував, і тому прокидався. Як тільки я повертався від сну в неспання, то голоси відразу підхоплювали думки в мізках і починають зомбувати аби як і так, щоб я про своє не думав і своє не робив. Пишу цю жахливу книгу про своє життя і останнім часом почав все більше слухати погрози. Голоси кажуть, що ми за тобою стежимо, ми чуємо все в твоїй голові, і вселяють те, що всі мої думки чують інші підконтрольні люди, що нестерпно для життя будь-якій людині. Бо якщо тільки уявити, що ваші думки знатимуть інші люди, ваші секрети, ваше життя від початку і до цього моменту можна просто прокрутити як кіноплівку, причому з усіма почуттями та думками, які викликали ті або інші події вашого життя, і при цьому цілеспрямовано булити, травити, висміювати кожен твій зроблений крок у своєму житті. При цьому залучати для цього сторонніх людей, вже в повному симбіозі з голосами, щоб вони оцінили, як я прожив своє життя. Це піздець, що виявляється, твориться в цьому прекрасному світі із зовнішнього вигляду, і що цей же світ загруз у темних закулісних діяннях, приховано від очей людини, якою править абсолютне зло. За кілька годин продовжую. Загалом банк, ігри в овець, собак та вовків, голоси, які не чути, і у всіх цих справах приховано бере участь багато людей у різних організаціях та у різних сферах життєдіяльності держави. І відповідно у подібних діяннях існує та рухається вся система під назвою людство. Моя скромна, але для мене жахлива доля в цьому всім виявилася найгіршою, оскільки я, прочитавши Григорія Клімова, зрозумів, що в багатьох його висновках є раціональне зерно. Але так як життєвого досвіду у мене недостатньо, щоб відразу взяти на озброєння все те, про що він говорив, то так вийшло, що я легко потрапив у мережі зла, яке привело мене по всіх цих климівських постулатах, доводячи на прикладі мого життя всі ті негативні висновки про світ, хто ним керує і що взагалі відбувається в будь-яких ситуаціях, коли так чи інакше виявляється <clears throat> почуття людини. Жінка, яка до зустрічі зі мною активно користувалася послугами темної ворожки, тому що я знаю, що у темній ворожці в будь-якому випадку допомагає ворожити темна сутність, то відповідно ловча по ланцюжку цієї структури завела мене у вир, де й утопила в екскрементах, зламавши життя, викравши моє майбутнє і віддавши на відкуп демону, який сотворив зі мною все те, що я пережив.
Причому за фактом жінка – це вже крайня ланка всього ланцюга. Виявилося, що ворожки свою діяльність просто так не ведуть. Вони отримують дозвіл від органів, які контролюють дії людей в державі. Відповідно, очевидний зв'язок сутності органів влади та закулісних незрозумілих для простих людей речей. І вже зараз я вже на власному досвіді відчув усі принади впливу підконтрольних людей, які вже повністю підпорядковані голосам, які, незважаючи на те, що я при смерті лежу на ліжку, практично не виходжу на вулицю, залишився у війну один з дитиною, взагалі маючи негативне ставлення від суспільства за рахунок того, що вже 17 років поспіль за прочитану книгу, в якій відкривають єврейську діяльність у цьому світі, сутність веде за допомогою координованих людей голосами планову дискримінацію і очернення моєї репутації з метою знищити показово людину, щоб іншим було не кортіло лізти і читати книги, які приховують справжнє ставлення євреїв до інших людей. Так як їхня головна догма – це підпорядкування та використання життів корінного населення будь-якої країни, яких вони вважають гоями, а гої в перекладі означає іноземець у своїй країні. Про те, що там жахи написані про те, що євреї люди, а всі інші тварини, я вже не говоритиму. У цьому за бажання може переконатись кожен, прочитавши ці рядки. А в нас вільний світ, свобода слова, свобода мислення, свобода волі і взагалі цілковита свобод, які дозволяють, а не навпаки обмежують діяльність людини в її житті. Так ось, виявилося, що жінка за допомогою голосів, які мають у тому світі величезні можливості впливу на людей, маніпуляції та дії, з легкістю обвела мене навколо пальця, вийшла заміж заради квартир та заради того, щоб перебратися з районного центру до обласного. Народила дитину, щоб прив'язати мене та навантажити відповідальністю. І далі все за накатаною схемою. Вона вела всі роки подружжя подвійне життя, а я, як проста, чесна і наївна людина, навіть про це не здогадувався. І навіть коли, як я тоді думав, захворів голосами в голові, то після того, як прокльонами і жахливими знущаннями голос прописав у моїх мізках усі ті жахи, що зі мною і сталося, що побічно, але все одно підтверджує, що людина – це творець, і що чистота мислення та чистота думок і уяви грає дуже велику роль тому, яке життя ти проживеш. І ось після того, як мені довелося звертатися за допомогою до лікарів, я все-таки знову взяв на себе тягар відповідальності за дитину і став думати, як у тому вже далеко нездоровому стані продовжити заробляти і забезпечити побут своїй сім'ї, думаючи, що це потрібно і дружині та дитині. У результаті виявилося, що дитині, звичайно, потрібні батьки, але вона може розуміти, що вона може розуміти в ранні роки. То ось дружина була рада, що я знову обдурився і був у невіданні всього того, що вона робила, як за спиною день за днем знищила моє життя своїми діяннями, розмовами і прокльонами у своїй голові, в якій її голоси накручували якісь ідеї понад важливість її персони.
Зараз я не знаю, вона усвідомлює чи обманюється, залучаючись принадами та вигодами служби голосам, і може вона добровільно йде на те, на що підштовхують її голоси, розкручуючи думки про зраду і прокляття мене та інших їй неугодних людей. Тому що якщо вона знає та усвідомлює, що весь цей час люди підконтрольні голосам, люди точно її чули, все це в її голові, і з вигодою для себе користувалися всім цим, створюючи казковий чудовий збіг бажань та реальних подій, просто використовуючи легковажну жінку для своїх хтивих втіх. І ось мені дуже шкода, що я зв'язався з такою жінкою, через яку так легко було мене обдурити і виставити божевільним невдахою із без перспективи завтрашнього дня. <clears throat> І тому це страшно розуміти в житті, що голоси маніпуляціями, обіцянками, спокусою, страхом, шантажем чи будь-яким іншим впливом на людину призводять людей до такого стану, коли вони вже готові на все. Це в перекладі може означати спати, де скажуть, говорити те, що скажуть, гатити по головам там, де скажуть, ламати, вбивати, принижувати того, кого скажуть, і так далі. Тобто, усвідомивши все це, я прийшов у глибокий жах, який мене певною мірою звів з розуму зовсім. При цьому я одержав непоправні втрати здоров'я. Якоїсь миті я навіть став дивуватися, яким чином я ще не помер, оскільки вже давно від таких знущань і таких життєвих потрясінь багато людей просто померли від розриву серця. Тому-то я зараз у 40 років практично не встаю з ліжка і відчуваю себе старим, який вже на смертному одрі, як той Булгаков, на останніх зітханнях, ледве ковтаючи легким повітря. Пишу на швидкоруч усі свої забуті почасти, але іноді думки, що знову спливають про пам'ятні й жахливі часи мого життя, про те, що означає, чим живе езотеричний світ. Буде життєвий час, я розповім вже в наступних книжках. У цій книзі йде здебільшого оповідання, як я прожив це невдале і дуже страждальне під нелюдськими тортурами життя. Після весілля ще деякий час ми працювали разом, і те, що дружина моментально після розпису <coughs> змінила своє ставлення до мене, мало підштовхувати мене до дії про розлучення. Але я не став це робити і в подальшому пошкодував. І в якомусь сенсі також через відсутність радикальних заходів, які потрібні в тому чи іншому випадку, все і пройшло до цього результату. Через кілька років дружина вже була в декретній відпустці, а я втратив роботу в банку, так як люди часто звинувачують або оточуючих у своїх бідах, або навпаки копаються в собі і в усіх невдалих моментах шукають причини в собі і намагаються з ними миритися чи намагатися виправляти. Я ж тоді не знав про невидиму силу, яка координує дії людей, яка точно знає, чим ти живеш, чим ти дихаєш і що в тебе на думці було, є і яке уявне майбутнє тобі хочеться створити для себе.
Тому, якщо зовні людина намагається приховувати свої переживання, то всередині вона думає, що ніхто про це не знає, що з ним відбувається. І тому будь-яка емоція, боягузтво, слабкість, страх при належному підході може бути придушена, і оточуючі навіть не помітять на твоїй особі проявів подібної емоції. Ось так і люди, яким є що приховувати за своєю медичною карткою, намагаються до думок, які їх травмують та виводять із рівноваги, не повертатися. Під час шизофренії відбувається в мізках розуміння доповненої реальності. І всі ці міфи про свободу волі, свободу вибору і цілісність твого організму, яку всередині тебе ніхто не потурбує, і ніщо ніхто диктувати тобі всередині свою волю не стане, розсипається як картковий будиночок. І справжня реальність життя стає відмінною від тієї, яка є у всіх сплячих людей. І тому так складно жити таке життя людям, тому що ти вже маєш будувати багаторівневий бар'єр придушення страху, жаху, боягузтва, слабкості, і ти вже далеко не в рівних умовах з іншими людьми, які дивляться на те, як людина змінилася у своєму сприйнятті світу, починають висміювати його, критикувати, обговорювати, говорячи про те, що він би так ніколи не пав і так би ніколи не вчинив, тому що насправді таких людей немає доповнених смислів і прихованих істин немає. Вплив ззовні всередині тебе, і тому вони ніколи не зрозуміють людей з голосами і те, які страждання їм доводиться переносити в житті. Ось тому так важливо в сутності пробиватися до людей, щоб посилювати емоційну складову людини та в максимальній кількості викачувати енергію, яку виробляє тіло людини під час проявів емоцій. Тобто ми для них у таких випадках є просто батареєю. Думаю, подібну думку підхопили автори сценарію до фільму «Матриця», тому що саме в тому фільмі показано, наскільки непомітно може бути для людини на нього вплив, і що цей світ може бути не тим, як ми звикли його вважати. Як мінімум про те, що рухає планетою, які сили керують тут, і що все зав'язано на грошах, і що є безліч людей, які за гроші позбавляють іншу людину життя, то висновок очевидний, що зло грішми підкуповує несвідомих людей робити за них свою справу. Продовжую вже ввечері цього дня. 2 роки війни я сиджу вдома під повною зомбацією, в спробах вирватися з-під контролю підселення. 2 роки війни я сиджу вдома під повною зомбацією в спробах вирватися з-під контролю підселенця, на які шантажем, тисками, нелюдськими тортурами та образами мене і моєї родини змушує мене стати одним із тих людей, яких я бачив останній рік, і які активно та беззаперечно виконують вказівки голосів щодо забезпечення задуманих голосами ігор з людьми, зі світом і загалом з людством. Написав ще откровення, і мені знову буквально змило мозок. Я не пам'ятаю, що писав далі. Я хочу все одно перед смертю дописати цей бортовий журнал про своє життя і те, що я прожив. Чому так прожив, і нехай це буде як попередження іншим, які зіткнуться у своєму житті з голосами в голові. І, можливо, вони не будуть так безальтернативно обдурені, як у своєму житті було зі мною. Зараз ось прийняв таке рішення, що, як співав, коли ще був живий Кирило Толмацький, надоело жить, надоело умирать. Ось і я подумав, що надії то у мене вже як 9 років немає, <clears throat> але при цьому я ще живий, тому все одно, як би мені не доводилося жити, страдаючи, треба вставати і щось робити. Робити я можу трохи. Я трохи вище вже сказав, що війну мене повністю звели з розуму тим, що виявилося, є група підконтрольних людей голосам, які кодують людей на вулицях, щоб голоси після приходу людини додому далі розкручували шизофренію, відштовхуючись від тих кинутих слів, кодувань, які мені доводилося чути. При цьому виявився весь той діалог, який вели голоси в голові, чують інші люди з голосами. І та вся гидота, яку голос несе мені щодня протягом 9 років, звичайно ж, безслідно не пройшла. І відповідно деградуючи і не отримуючи від життя в кожному дні нічого крім страждання та бажання якнайшвидше померти, зрозуміло усвідомити, що люди, які чують, як голос у голові принижує і ображає, а ти, в принципі, нічим зі свого життя похвалитися не можеш, і при цьому розуміючи, що всі ці 9 років ті ж люди звели з розуму мене на самому початку, і тримати вністями всі ці роки, змовивши колишню дружину за спиною, повністю зруйнувало мою репутацію, моє життя, мою долю і, обмовити, очернили моє ім'я. Всі ці речі звели мене з розуму, і відповідно, щоб далі <clears throat> продовжити жити, так як від нелюдських щоденних тортур я досі не помер, мені довелося практично повністю вигоріти емоційно та відмовитися від почуття страху. Це призвело до того, що я практично не реагую на те, як ця гидота в голові продовжує щодня насипати мене принизливими словами. Причому також жахливий голос діє навіюванням і гіпнозом, і також просуває вигадані негативні сценарії в моїй голові за рахунок того, що бігаючі люди за голосами також у своїх головах ворожать. І коли їм потрібно звести з розуму ту чи іншу людину, то вони починають на нього кожен нагадувати і бігати розповідати якісь небилиці про те, що їхні шизофренії на мене понагадували. Зрозуміло, це безпрецедентне явище, про яке я взагалі ніколи і ніде не чув. І тому, щоб це усвідомити і зараз рухатися далі, вивчаючи бухгалтерію, для того, щоб зробити річну звітність щодо свого оформленого підприємства, мені довелося зробити це ще дві спроби суїциду. Після чого я переступив ще один поріг сприйняття жахів цього грьобаного закулісного сатанинського світу, який жахливий, якщо Розуміти, хто ми, що ми та для чого ми. І справді в мене тільки один висновок: тут не народжуватися і дітей не заводити, скільки тільки шантажем і маніпуляціями, моїми добрими почуттями, моїм моральним підходом до життя мене ці тварюки змогли так обдурити, принизити, зруйнувати життя і використати у своїх сатанинських іграх. Коли 2 роки війни, хто тільки не тішився моїм приниженням у цьому місті. Коли я просто ходив до магазину, мене фотографували, кодували, сміялися, намагалися друзі, коханці, колишні дружини спровокувати на дії, які доведуть ще раз моє нібито божевілля. І при цьому в голові голос координується з голосами в головах підконтрольних людей, які чули всі знущання з мене, продовжували нестерпні нелюдські тортури, принижуючи останніми знущальними словами в голові, впливом на слухові рецептори, і зараз йде вже вплив галюцинаціями на органи нюху і сприйняття. Так як подальшої перспективи в мене взагалі немає, цей квиток тільки в один кінець, то і тікати сенсу також немає. Тим більше, прочитавши слов'яно-арійські веди, виявилося, що я зробив вірний крок, нікуди не втік. Нехай зганьбився, нехай втратив здоров'я і нехай навіть помру, але з землі, де маю дім, я не втік.